3 липня зранку відбулося засідання виконкому Кагарлицької міської ради, на якому розглядалося до трьох десятків різних важливих для життєдіяльності громади питань. Детальніше про це у наступній передачі. Старости сіл громади є обов'язковими членами виконкому міської ради. За їх участі відбулося його засідання, а також оперативного штабу 3 липня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував стабільність ситуації в громаді. План надходжень до бюджету виконується, однак слід активізувати роботу з орендарями земель і платниками земельного податку. Підкреслено важливість удосконалення наявних укриттів. Надійшли нові вимоги стосовно протирадіаційних укриттів. Про це говорив Олександр Панюта на штабі.
Прийдеться більше всього, що замовляти проект на хоча б одне укриття, щоб його будувати протирадіаційне. А протирадіаційне вартість, ну, я думаю, від 20 мільйонів. Я думаю, це дуже великі кошти. І ми до цього будемо повертатись.
Керівники служб відділів доповідали про свою роботу. Зокрема, начальник відділу культури Олена Петленко повідомила про досягнення працівників культури останнім часом.
У травні було проведено всеукраїнський конкурс-фестиваль «Народ героїв героїв виявляє», у якому взяли участь окремі виконавці та колективи міського центру культури і дозвілля. І дуже приємно повідомити, що в номінації «Хореографічне мистецтво» колектив нашої барви «Дивограй» зайняли перше місце. У номінації «Вокальне мистецтво» тріо «Заграва» перше місце. У номінації «Художнє слово» Мацібора Анастасія зайняла друге місце. У номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» вихованка нашої студії образотворчого мистецтва Кубицька Соломія за свої ляльки-мотанки зайняла третє місце.
Начальник служби у справах сім'ї та дітей Алла Невдобенко повідомила, за тиждень, що минув, до них звернулася 51 особа з числа переселенців за допомогою. Про реалізацію кількох програм освітньої галузі доповідала начальник відділу освіти Надія Омельченко, і ми про це розповімо також окремо. А ще очільник освіти поінформувала, що до першого класу цьогоріч піде на 20 дітей менше, ніж торік. Основна причина зменшення – війна і переїзд батьків з дітьми в інші місця.
На засіданні говорилося про ремонти доріг. По цьому питанню Олександр Панюта спілкувався з керівником дорожньої служби Костянтином Хамаздіром і, зокрема, просив його звернути увагу ось на що.
Понятно, центральні — це головне, але не пропускайте, заїжджайте на ці отакі несквозні, будемо так говорити, проїзди. По кронуванню ви працюєте сьогодні?
По кронуванню працюємо далі.
Працюєте, де сьогодні працюєте?
Ну, там же продовжують.
Ще Слободу, під'їзд до Слободи не завершили.
Не завершено.
Уже традиційно Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. А після цього взяв участь в онлайн нараді по питанню підготовки до нового опалювального сезону. Цю нараду проводила обласна державна адміністрація. Продовжуємо інформувати вас про заходи, які проводилися в нашій громаді до Дня Конституції. Гороховатка. Тут проводився благодійний захід до Дня Конституції України «Промінь надії» на підтримку Збройних сил України. Організував його Гороховатський сільський клуб. Ведучими були Валентина Луценко та Лідія Бабич. Виступав народний аматорський колектив «Мальви». Чудовим співом радувала Олена Кузьменко із села Антонівки. Запам'ятався виступ також маленьких жителів громади. За підсумками заходу зібрано 7447 гривень благодійних внесків. Усі ці кошти будуть передані і вже передані благодійному фонду «Зерна добра» на підтримку Збройних сил України.